Доброго дня всім моїм найкращим підписникам. Там на вулиці в нас похолодало. Зробимо огляд товару в АТБ. Апельсин перший гатунок, дивіться, 41 гривня 95 копійок. Доволі такий непоганий, якісний. Так що налітайте за апельсинчиком. Лимон, вітамінчик, вітамін С, 82 гривні 95 копійок. Також, бачите, як супер просто, навірно, якісно. Мені подобається. А, мандарин. Мандор 69,95. Хороший. Тоже, кстати, классный. Банан 75 гривень 85 копійок. Ого, а що це так банани подорожали? Що це таке? Це не годиться. Що у нас по яблукам? Зелене 51,95, яблуко сортове 42,95, яблуко Голден 48,95, яблуко Red Chief 53,95. Да, дорого, дорого. Перчик червоний 230 гривень за кілограм. Капуста рання 65 гривень 95 копійок. Капусту треба допродувати, бо якщо морози мінус 2 ударили, гайки її будуть. <laughs> Так, капуста цвітна почти 120 гривень за кілограм. Акція, труба рулю. Цибуля щось подорожала. Була по 12, а зараз 14,89 за кілограм. А з морковкою 35 гривень 89 копійок, бурячок 23,89. Ух ти, яку гарну картоплю завезли. Непогано, кстати, 29 гривень 79 копійок. А напишіть мені, хто їв уже ранню, мені от цікаво. По 34,95. Ціна, в принципі, не космос. Ну, її спробувати, в принципі, можна. Дуба не дам. Що там у нас по огіркам? Ого. Ціна незмінна. 11,99. Корінь селери 64,95. Редиска, дивіться, подорожала по 79,75. А я вчора брала, трішки було дешевше. А чесник молодий 140 гривень за кілограм. Томати коктейльні 120 гривень за кілограм. А обичний томат 94 гривні 89 копійок. Оце, в принципі, такі ціни доволі непогані. Як би вам сказати. Супер. Ківі 14,99. Угу. Так, що у нас тут по олії? Перед Паскою. Олія б'є рекорди, да? 74,50. Щедрий даром, дивіться, 3 літра, по-моєму. 258 гривень 70 копійок.
Так. АТБ. Що в нас тут? По вареному буряку. Хто це любить купляти в АТБ варений буряк? О, 350 грамів 49,90. Ну, грубо говоря, 50 гривень. 50, 50, 100. Це 700 грамів 100 гривень і ще 300, 120, 130 гривень за кілограм буряка вареного. Да. Ну, все, в принципі, можна купити. Налітайте, залітайте. Викладка товару йде повним ходом. Бачите, контрольор прийшов, контролює, що тут роблять. Так. Мівіна подорожала. Вон, бачите, 16 гривень 80 копійок. Макарони. Дивіться, розумний вибір. Вони ложать на другу поличку 28,90. Ну, вони не дуже мені подобаються. І на другу, і на третю поличку. А на самій нижній поличці ярка 43,90. Да, ціна, звісно, дорожча, але вони смачніші. Що я ще вам скажу? Так, ля паста 38 гривень 60 копійок. Ну тут виходить 400 грамів. Італія. З Італії нам привезли делюкси. По акції 37,90. Ну ви ж дивіться на вагу, тут пів кілограма макаронів виходить. Так от. Налітайте. Далі по манна крупа 23,90. Я зараз трішки крупу покажу, а потім крупа кукурудзяна, дивіться, по акції йде 24 гривні 60 копійок. Вона, кстати, корисна. Пшенична, Артек 28,90, непогано. Булгур по 39,90, гречка 31,40, рис 49 гривень 90 копійок, 50 гривень кілограмчик. Борошно 42 гривні 60 копійок, розумний вибір. А хуторок, получається, кіло 800, 48 гривень 60 копійок. Оце отак. Цукор. Цукор подорожав 32 гривні 90 копійок. В екомаркеті, по-моєму, по 29 гривень. Да, це ж Пасха буде, і цукор подорожав. Так, розпушувач, дивіться, на Пасху. Или надо, не надо, там дріжджі, хто як використовує. Ну, все одно беріть, поки акція 2,40. І в прошлый раз було акція, в прошлом году, я пам'ятаю, ну дешевше була і в цьому году. Отакий ще розпушувач, де оце непоганий, 4,90 коштує. Я отакі беру розпушувачі, ну коли вони стояли дешевше, більше брала. Дивіться, равлик, рецепт. Прийшли. Тут на кожній цій упаковці Равіолі. Равлики. Равіолі. А що тут іще є? О, дивіться, пиріг з кавою. Ну, на кожній оцій штучці рецепти. Так що ви акуратно розривайте упаковочку. Можете сфоткати на телефон, а в кого не підтримує телефон, то залиште, і буде вам рецептик непоганий. Лимонна кислота 4 гривні 50 копійок, 25 грамів. Мак, кокосова стружка 12,40. Ну, тут акції йдуть. Вони ще там високо ставлять на ту вищу полочку. Ну, коли метр в прыжки, я дуже рідко її показую, бо я не бачу. Так, ваніль. Гривня 60. Ванілін 3 гривні 80 копійок. 2 грама, 3,80. Йо-моє. Гривня з чим-то грам, 10 грам, 10 гривень, 100 гривень, 100 грамів, 1000, та почти 3000 гривень буде стоїть кілограм, з ума зійти. Так, а це що? Дивіться, гривня 35, 2,35. Що це таке за ціни? За що це вони пишуть? За 100 грамів. Крупа пшенична 100 грамів, гривня 35. Крупа гречана 2 гривня 35 копійок. А, це те, що повисипалося, вони потім з полок пособирали і нам ось подають. Ну, може, в ящику висипалась упаковка. Так, солоденьке ж також купляєте. Чи солоденьке в мене не люблять? Підпишіться на канал, лайк поставте, коментар напишіть. Ну, тут акцій сильно немає. Якщо акцій немає. А, о, дивіться. Рошен 39,90. Дивіться, яку вони 41% знижки нам зробили. Труба. Це з Орео. А це з арахісом. От арахісом в мене алергія, Орео мені не подобається. Мені подобається оця. 67,90. Чого ви на молочний не робите знижку? А? З начинкою зі смаком полуниці, вафлі, карамель. Ну, це ще можна з полуничкою 39,90, доволі непогано. Делюкс, цукерки 139 гривень. Чудо-чудо, улюблене пюре. Акція йде повним ходом. Так, давайте ми ще на молочні продукти з вами трошки пройдемось, подивимося, що там. О, чай хвилинка, 47 гривень з копійками. 100 пакетиків, непогано, кстати.
Суперова класна акція. Якраз дивіться на чаї. Будете задоволені. Ой ти, по молочних продуктах, йогурти. 33 гривні, ось дивіться, 50 копійок. 102 грама. Це щоб не об'їстися. Це Данон. 102 грама. 33,50. Дольче 40 гривень 30 копійок. Ну тут уже об'єм більше. Ух, наїстись можна баночкою. Супер просто. Так, йогурт це для діток. 25 гривень 70 копійок. Молоко. Молоко 200 грамів 23,50 в стеклі. Так що це смачне, а те, що в пластику не таке, чи що? Сир кисломолочний. Дивіться, 5% жирності 65,90. Український 69,90. 356. Ну, сир, в принципі, дороговато. А це взагалі білоцерківський 80 гривень 50 копійок за 350 грамів. А це ось 86 гривень, 9% жирності, 350 грамів. Гляньте, як красиво. До Великодня приготовилися. Сметана, просто наша, 50 гривень 40 копійок. 300 грамів. Напишіть, як вам ціни подобаються оце в АТБ чи не подобаються. 50 гривень, дивіться, 15%, а 20% жирності 49 гривень 40 копійок. Акція молокія 15% жирності, дивіться, 300 грамів 36,90. 27% знижки, що тут його? Надо з'їсти сьогодні чи що, до 27.04. Та, це, мабуть, якась акція. Суперова. Так, ще вам покажу трішки консервів, що там по цінам глянемо. Так, скумбрія в оливковій олії 90 гривень 90 копійок, 240 грамів. Так, скумбрія своя лінія 73,90, 240 грамів. Сардіна 79,60. Так, шпроти, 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 шпроти писали. Шпроти делюкс 89,90. Такі шпроти непогані. Я їх пробувала. Ціна дорога, ждем акції. Шпроти в олії ризьке золото 103 гривні 40 копійок, 240 грамів. А що це дешевше? Це дороже. А тут 190, тут 240.
Так, тунець по 48,90, делюкс 79,90, 63,90, он є по акції 52 гривні 50 копійок. Хто тут що купує? Я тут багато чого купую. Консерви там подивилася. Ось дивіться, які я сосиски знайшла. Це що нам з Польщі возять. АТБ договорилася з сиром та твердим копчені, приготовлені на пару. Це на пару, вау, по 59 гривень, 50 копійок, 215 гривень. 6 злотих. 6 СЗТ, чи що воно? Раз, два, три, чотири, п'ять. А, 6 сосисок. Ну, хто польську знає, той понімає. От, бачите, тут написано, що нам привезли з Польщі. Продукт без оболонки. Ух ти, супер. Десь я тут читала, що ось, бачите, Польща. Якщо вам сподобається, то дзвоните на гарячу лінію і кажете, я хочу ще. <laughs> А це що? Сосиски теж з Польщі. Це трошки інші. Індичі. 45 гривень 90 копійок. Ось індичі. Теж нам Польща. 215 грамів. Угу. Міні. Це глобино 64,90. Це виходить 230 грамів, 215. Так а що, дивіться. З Польщі привезли, сосиски виходять дешевше, чим у нас глобино, яка між ними різниця, хто їх куштував. Паштет ще знайшла непоганий, 45 гривень 90 копійок по акції. І розумний вибір. Хто куштував цей паштет, можна його їсти чи не можна? Цікаво мені просто. Так, багатенько тут всього є. Ну, оце я взагалі не знаю, можна їсти чи не можна. Зельц. Смачне воно, 50 гривень 90 копійок, отака упаковочка. Філе куряче. Чого ви пишете за 100 грамів? 29 гривень 75 копійок. А, тут грамовка різна. 196. 227. Ага. Писали б вже за упаковку якось. Ну да, воно ж не угадаєш, то я розумію цю всю вашу математику. Курку, дивіться, своя лінія. Ну, я вам скажу, вона не айс. 200 з чим-то гривень за кілограм виходить. Так, підемо ми далі.
Серделька і м'ясо, багато всього. О, дивіться. 25 гривень 66 копійок. 100 грамів реберець замаринованих на шашлик. Ну, у нас так холодно, що я не знаю. Риба, риба, риба 169 гривень 90 копійок. 180 грамів, по-моєму, да? Невеличка така, і яйця. Біленькі, такі непогані крашенки. 5 гривень 49 копійок. Ціна яєчок. Добре, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока-пока.